Швидкість, мобільність, автономність – ці ключові поняття давно стали синонімами прогресу, а для людини двадцять першого століття – особистими якостями, які дають виключне право вважати себе частиною сучасної світової спільноти. Нові надшвидкісні темпи життя вимагають якнайвищої концентрації, уваги та енергії, адже головною цінністю в таких умовах стає час. Однак навіть бездоганна логістика капітулює перед споконвічною потребою у поновленні власних ресурсів. На вимогу часу харчування також стало швидким. Процес приготування та споживання їжі скоротився до мінімуму, а розмаїття традиційних страв поступилося уніфікованому меню фастфудів. Запровадження стандартів масового виробництва та поширення супермаркетів зруйнували шанобливе ставлення людей до ринків харчових продуктів, призвели до нівелювання, а подекуди й цілковитої втрати унікального кулінарного спадку. Отже, проект «Карпатська мережа кулінарної спадщини» розпочався. З метою збереження та популяризації розмаїття кухні карпатського регіону, традиційних способів господарювання та виробництва екологічної продукції у квітні дві тисячі дванадцятого року зусиллями представників сектору бізнесу, освіти й культури створена Карпатська мережа кулінарної спадщини. Засновниками і водночас членами мережі стали Туристична асоціація Івано-Франківщини та виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради Україна, Асоціація «Екологік» і Торгово-промислова палата повіту Сату-Маре, Румунія, Асоціація «Шамос Базар» Угорщина, Кошицька регіональна філія Словацької торгово-промислової палати та промисловості Словаччина. Жодні технічні винаходи і досягнення людської цивілізації не можуть замінити живого спілкування та радість зустрічей споріднених спільною метою людей. Адже потужний ресурс колективного розуму, розмаїття смаків неабияк сприяють виробленню справді фахових і витончених продуктів. Тож своєрідним установчим органом мережі до моменту її офіційної легалізації стала наглядова рада проекту. До її складу увійшли представники партнерів проекту з усіх країн-учасників, а спільна робоча група сформувала усі напрямки розвитку мережі, обговорила та узгодила концепції усіх доробків мережі, таких як стратегія розвитку мережі, програма сертифікації, процедура дослідження організацій та підприємств, що діють у сфері виробництва продуктів харчування і туризму, положення про конкурс із розробки логотипу мережі та визначила переможця конкурсу, пакети кулінарних турів, формат міжнародного та регіональних кулінарних фестивалів, конкурсу кулінарної майстерності для навчальних закладів карпатських країн, тренінги та мережеві зустрічі, а також промоцію мережі, видання та відеопродукти. Таким чином, головною ідеєю, покладеною у процес створення бренду мережі, її засновники визначили можливість підвищити доходи місцевих громад від розвитку кулінарного туризму, заснованого на просуванні старовинних кулінарних рецептів у поєднанні із унікальними особливостями місцевої культури. Водночас візуальним втіленням нового бренду став логотип мережі.
Конкурс із розробки логотипу, оголошений в липні дві тисячі дванадцятого, тривав півроку. Протягом цього часу вісім дизайнерів з усіх країн-учасниць проекту надіслали понад три десятки робіт. Переможцем став івано-франківець Сергій Римар. На переконання журі, саме його стилізоване зображення глиняного горщика якнайкраще відповідає вимогам до символу мережі.
Язики полум'я, вони якимось чином перегукуються з Карпатськими горами. Жовтий, коричневий колір, як правило, це колір гуцульського посуду, тому що посуд був глиняний, а також це, це дерев'яна архітектура і то, з чим це пов'язується. Димок, який піднімається, дуже по кольору нагадує, як димлять Карпатські гори.
На початку проєкту ми провели дослідження. Приблизно сімсот респондентів по чотирьох регіонах ми опитали на предмет їхньої зацікавленості участі в мережі. Приблизно триста чоловік сказали: так, нам цікава ця ідея. Ми визначили, наскільки використовуються традиційні продукти в процесі приготування їжі, чи в готелі, чи у пансіонаті, тобто в бізнесі.
Мережа дає її членам цілу низку переваг та перспектив для розвитку, можливість участі у навчальних програмах для керівників та персоналу закладів харчування, підтримка бізнес-ініціатив, включення до програм турів карпатської кулінарної спадщини, участь у міжнародних конкурсах та фестивалях мережі тощо.
Бо кожен, як собі лише він почитає слово "кулінарна спадщина", то він подумає, що це таке є. Ну він зрозуміє, що тут є щось таке, що не можна ніде його скуштувати або з'їсти. І я думаю, що тут зустрілися люди, ті, які люблять це і хочуть приготувати давно забуті страви. І ми стараємося це все показати людям, показати, які були блюда, як готувалося, як використовувалися продукти.
Люди, ну, не знають цього логотипу, але воно піде, воно дасть, тому що коли я, наприклад, запитую своїх клієнтів, ну, по яких критеріях ви приїхали до нас, тому що зараз закладів у нас в Карпатах дуже багато і гарних, і кращих, ніж наші, у нас звичайна приватна садиба, то дуже багато я чула, які люди говорили, бо у вас гарні відгуки, бо вас кажуть, що у вас смачна кухня. Бо люди хочуть теж гарно і добре поїсти. А від цього людина щиріша, добріша і забуває всі ті негаразди, які десь є, можливо, у побуті.
Промоція діяльності партнерів відбувається також через веб-сайт мережі.
В процесі проєкту ми створили веб-ресурс в мережі Culinary Heritage точка org.
На веб-ресурсі є відомості про чотири регіони, є відомості про гастрономічний тур, який ми розробили в рамках проекту, є відомості про членів мережі, але там ми е, поставили інформацію не тільки про тих, хто пройшов сертифікацію, але й про ті бізнеси, які відповіли на наші анкети і погодили, що їхня інформація буде виставлена. Е, надіємося, цей сайт розкрутимо до такої степені, що ви будете мати з того велику користь, оскільки можете знайти партнерів, постачальників, можливо, навіть і споживачів.
Сертифікат якості вже отримали сорок чотири підприємства та два навчальні заклади. Ще два десятки здобувають його. Саме цей своєрідний диплом дозволяє його власнику використовувати логотип мережі як ознаку причетності до збереження та просування кулінарної спадщини. В рамках заходів щодо збереження кулінарної карпатської спадщини розроблена на старті проекту стратегія мережі серед іншого передбачала й проведення справжнього кулінарного шоу міжнародного фестивалю.
We have plenty of traditional.
У нашому регіоні існує справжнє розмаїття традиційних страв. Тож ми спробуємо запросити найкращих із тих, хто зможе ці страви приготувати. Ми презентуємо кращі фольклорні танцювальні колективи із сусідніх населених пунктів. Також ми запросимо кухарів, які можуть приготувати справді традиційні страви на новий лад тут, в Івано-Франківську.
We will bring uh, two professional cooks uh, who will cook uh, obviously traditional dishes uh, from, from specific to Maramureș, as uh, for example, apple and cheesecakes, which is uh, very famous in Maramureș, and uh, crackers with uh, magiun, the lahmacun.
Ми привеземо кухарів, які готуватимуть традиційні страви, специфічні для Марамурешу. До прикладу, знамениті яблучні та сирні тістечка, а також сливовий джем. Також ми привеземо кілька одягнених у традиційні строї дітей. Вони співатимуть і виконуватимуть танці під традиційну фольклорну музику.
Прекрасные девушки мы привезем, которые будут одеты в национальных костюмах.
Ми привеземо чудових дівчат, одягнених в національні костюми, також трьох кухарів, які готуватимуть національні страви.
Потом принесем трех профессиональных поваров, которые будут готовить национальные блюда.
Окрім того, ми б хотіли також влаштувати презентацію виробників харчових продуктів.
И потом мы бы еще хотели сделать презентацию наших
Вже зараз знаю, що це буде виробник сиру та бринзи.
Satu Mare has a very exquisite handicraft, so we uh, uh, some women
Сату-Маре має чудові вироби народних майстрів. Тож ми хочемо запросити кількох жінок, одягнених у традиційні сільські строї.
They will exhibit dolls dressed in very interesting Also, uh, things
Вони представлять лялечок у дуже гарному національному вбранні. Також ми хочемо провести на кулінарний фестиваль місцеві страви, притаманні регіону Сату-Маре.
and of course, uh, specific local food from Satu Mare area as culinary festival.
Ймовірно, аби презентувати нашу культуру, ми запросимо виступити місцеві фольклорні гурти.
В ході широкомасштабної промоційної кампанії міжнародного фестивалю було відзнято і розміщено в мережі інтернет три промоційних відеоролика. До зйомок в одному із них вдалося залучити відомих людей міста та регіону – письменників Юрія Андруховича і Тараса Прохаська, спортсмена-олімпійця Романа Вірастюка. А готував для них чинний міський голова Віктор Анушкевичус. Завдяки цьому відеоролик набув популярності та був безкоштовно розміщений і десятки разів трансльований на провідних національних та регіональних каналах ті ві ай, ЗІК, Т Р К «Вежа» тощо.
У десяти ресторанах середмістя кулінарні дива творили одинадцять відомих шеф-кухарів та майстрів народної кухні зі Словаччини, Угорщини, Румунії та України. Водночас учасників квесту гурманів неабияк цікавили й вироби українських народних майстрів, продукція традиційних карпатських промислів, традиційні напої та смаколики місцевих і закордонних кулінарів. На фестивальній сцені міста відбувалося справжнє шоу – демонстрації приготування словацької фламбованої свинини від епатажного та неймовірно симпатичного словацького шеф-кухаря Олександра Пелі, віртуозне приготування сучасних страв зі старовинних інгредієнтів лідера угорської асоціації «Шамос Базар» Жужанни Мехеш, майстерність фіналіста пекельної кухні Арама Мнацаканова та шеф-кухаря мережі двадцять три ресторани Олени Жаботинської. У проведенні фестивалю допомагали сорок чотири волонтери. Фінансово, організаційно та технічно фестиваль підтримали двадцять дев'ять інституцій, підприємств, громадських організацій та навчальних закладів. Регіональні фестивалі карпатської кулінарної спадщини продовжують справу збереження та популяризації давніх сільськогосподарських традицій, старовинних способів виробництва продуктів, давніх рецептів, страв, ремесел та фольклору. Регіональний фестиваль карпатської кулінарної спадщини у Словаччині відбувся у музеї та культурному центрі Південного Земпліна у Требишові у серпні дві тисячі тринадцятого року. Регіональний фестиваль карпатської кулінарної спадщини у Румунії відбувся у музеї «Просто неба» Тара Оасулуй у Негрешті Оас повіту Сату-Маре у вересні дві тисячі тринадцятого року.
Maramureș plai cu flori, măi, dorule, măi, mândru ești în sărbători, măi, dorule, măi. Maramureș plai cu flori, măi, dorule, măi, mândru ești în sărbători, măi, dorule, măi.
Регіональний фестиваль карпатської кулінарної спадщини в Угорщині проходив у музеї «Просто неба» в Ньїредьгазі у вересні дві тисячі тринадцятого року.
Ще одна надзвичайно важлива подія в рамках проекту – міжнародний конкурс кулінарної майстерності для навчальних закладів карпатських країн відбувся в Івано-Франківську у листопаді дві тисячі тринадцятого року. Головною метою цього заходу передусім було підвищення ролі та значення кулінарних традицій серед роботодавців, освітян та, звичайно, молоді.
Звичайно ж потрібні. Перш за все, навіть якщо ми тут не переможемо, головне участь, головне, скільки досвіду ми набираємося. Тут ми бачимо роботу різних професіоналів. Навіть та сама критика, яку висловлювали до наших страв, це все досвід. І з часом потім, вже, можливо, в подальшому своєму житті, коли будемо займатися цією справою, ці конкурси стануть нам дуже в нагоді.
Сама підготовка, ну так як ми націлювання, націлювання конкурсу було на, на, ці, на регіональні страви, на спадщину, то ми залучали бабусь наших і нашу кухарку сільську, і всіх старших таких людей, які, які дійсності бережуть ті традиції, підні цю спадщину і хочуть її передати нам. Ну і як готували? Все по технології, так як в давнину то робили.
В учнів е, е, появляється така, така переконлива мотивація. Для чого? Той студент повинен знати свою професію. І спілкуючись, і от конкурсуючи із студентами з інших навчальних закладів, студенти мають можливість бачити себе очима інших студентів, порівнювати відповідно. І тому розширилось поле їхніх знань, розширилося навіть розуміння майбутнього поля професійної діяльності.
Конкурс проводився у трьох номінаціях: кулінарне мистецтво, менеджмент традиційного ресторану та гастрономічний тур. Змагання проходили серед чотирнадцяти команд зі спеціалізованих навчальних закладів Івано-Франківської та Закарпатської областей, повітів Марамуреш, Сату-Маре, краю Кошице, Сатмар-Берег. Конкурсне журі також було представлене фахівцями з усіх чотирьох країн-учасниць проекту.
Bolo veľmi veľa. Nebola to len taká súťaž, či nám
Ми оцінювали конкурсантів за багатьма критеріями. Головне не те, смачно чи не смачно, було й багато інших чинників. Передусім презентація страви, далі смакові якості, і лише потім належить ця страва до національної кухні чи ні.
Potom to naozaj zjeme.
Опрацьовуючи це питання, ми долучили студентів для того, щоб вони збирали рецепти у себе в своїх регіонах. Ці рецепти приносили до нас. Ну, вони дещо були призабуті, багато з тих страв, тому поки ще ми кажемо студентам: жива ваша бабуся, а може десь і дідусь, збирайте, питайте, записуйте, приносите.
В рамках програми підтримка надавалася третім сторонам у натуральному вигляді. В такий спосіб було підтримано сорок суб'єктів господарювання в усіх країнах-учасницях проекту. Це забезпечило сталість його результатів та суттєво посилило довіру до бренду Карпатської мережі кулінарної спадщини. Критерії та рішення про вибір одержувачів такої підтримки були затверджені на засіданнях наглядової ради проекту. Спільними зусиллями членів мережі розроблено п'ять транскордонних пакетів туристичних послуг із дотриманням принципів відповідного туризму. Для цього фермерами, власниками гостьових будинків, виробниками традиційних продуктів харчування, туристичними підприємствами було створено цілу низку нових атракцій, майстер-класів, шкіл з приготування традиційних страв, екскурсій традиційними господарствами, гірськими пасовищами, місцями виробництва сиру в домашніх умовах тощо. У серпні дві тисячі тринадцятого командою проекту був організований ознайомчий візит туристичних оглядачів та туроператорів із місцями подорожі карпатської кулінарної спадщини. Ця подорож має спільну назву «Смакуй Карпатське». Подорож розгалужується на п'ять прекрасних шляхів: Україна – гуцульські пригоди у пошуках кулінарних скарбів, Румунія – споконвічні традиції в історії та традиційних стравах Марамурешу, Сатумаре – унікальна подорож крізь час, Угорщина – їсть, Словаччина – гармонія їжі та вина. Ви можете обирати будь-який із цих шляхів або ж здолати усю подорож. В результаті проекту буде інституційно змінено потенціал місцевих виробників традиційної їжі та гастрономії, а також операторів туристичних послуг в цільових регіонах під єдиним брендом Карпатської мережі кулінарної спадщини. Спільні ініціативи Карпатської мережі кулінарної спадщини дозволили учасникам проекту вивчити культури один одного, поділитися досвідом та створити міцне партнерство для майбутнього розвитку. Виконавці проекту мають надію, що кооперація секторів виробництва продуктів харчування та традиційного сільського господарства із туризмом сприятиме збереженню місцевих традицій та природи, популяризуватиме кулінарну спадщину серед місцевого населення. Також очікується, що Карпатська мережа кулінарної спадщини, відкрита для карпатських громад з інших регіонів, стане дієвою моделлю транскордонної співпраці.